Everything in the oven, Carl, on low.
Всім привіт! Ви на каналі BookAsia, і сьогодні я буду відповідати на всі ваші запитання, які ви залишили у минулому відео в коментарях. І також я залишала в інстаграмі ще віконечко, де ви могли написати мені різні питання. Хто, до речі, не підписаний на мене в інстаграмі і хто хоче там більше мого життя бачити, то є посиланнячко обов'язково в описі на всі соцмережі, де можна мене знайти. Отже, переходимо до всіх питань. Ще раз дуже вам вдячна, їх дуже багато, і мені здається, що в одне таке нормальне відео, нормального от формату, нормальної кількості хвилин все не поміститься. Але я буду старатись. І так, переходимо до першого питання, а саме таке. Які книги входять в топ найулюбленіших і топ найменш улюблених книг? Найкращі от книги, це, звісно ж, в моєму серці залишаються книги Наталії Щерби, особливо її серія з 6 книг – це «Часодії». Я читала в 12 років і просто мені зараз 15,5, і моя любов не завершилася і не зникла до цієї історії. Зараз також входить Рут Веа «Поворот ключа». Дуже люблю Зільбер, дуже люблю Timeless і, напевно, все. Ось такі от, про які я готова говорити на каналі весь час і зі всіма. Ось топ найгірших книг. Я думаю, це буде трилогія чи тетралогія. Вже не пам'ятаю, скільки там книг в цій серії від Вікторії Авіярд. Це взагалі було мій перший огляд. Я дуже його хвалила, мені сподобалась перша частина. Далі все пішло жахливо з цієї серії, тому воно було така неприємна мені. Також з неприємних, які мене от прям шокували, це Колін Хувер Hopeless недавно. В найближчих от відео я вам жалілася про неї. Ось і книга така собі. Ось, тому ось це от такі от книги, які викликали в мене таке якесь фу. Наступне. Так, які книги порадиш на вік 12-13 років? Якраз таки, це вік, до речі, моєї сестри меншої. А по-друге, я почала активно любити читати. Взагалі, я зрозуміла, все, я книголюб. Я дуже люблю читати. Так, що раджу, точно раджу, Часодії. Всі-всі книги взагалі Наталії Щерби, Керстін Гір.
В неї є "Замок у хмарах", одиночна книга, вона дуже-дуже класна, вона іде романтична лінія трішки, така врівноважена, якраз, в принципі, для 13 років підійде. І також є детективна лінія, дуже така цікава, дуже насичена різними таємницями, і дуже люблю цю книгу, взагалі вона супер. Ось. В Керстін Гір є ще Зільбер, але Зільбер більш розрахована на дорослішу аудиторію, десь хоча б там з 14 років, як от я читала, тому що, ну, є там деякі моменти, які, ну, не знаю, трішки не для цього віку. Ось. Так, як почати свій книжковий блог в Ютубі і чи головне кількість книг? Книжковий блог в Ютубі. Взагалі, просто взяти і розпочати. Головне – бажання. Реально, це дуже банальні слова, але бажання тут грає величезну роль. Тому що як я розпочинала? Я почала любити читати, хотіла з кимось розмовляти про це і комусь доносити, що читати це класно, є дуже круті книжки, які прочитати мають всі, або навпаки, які от книги я не рекомендую. Тобто це обов'язково має бути бажання всередині, що все, я хочу розпочати блог, говорити з кимось, збирати свою аудиторію. І от бажання тут головне, навіть не сама якась апаратура, тому що вона з годом, з роками може мінятися. Це ж, звісно ж, в мене спочатку не було ні штативу, ні кращого там телефону. Я просто почала, бо в мене було бажання. Це найголовніше. І тут ще питали, чи головна кількість книг. Взагалі головне, тому що книги, ну, якщо от створювати книжковий блог, книги – це основне, про що ти будеш розповідати, і чому на тебе будуть підписуватись. Ну, я не говорю, що це має бути просто книжкова бібліотека з самого початку, вона може рости разом з тобою, як в мене, разом з твоїми відео, там ти, ну, там, в одному місяці одну купив, в другому вже два. Ну, словом, це важливо, це, звісно, важливо, тому що ти про це розповідаєш. Це найголовніше, що зацікавлює глядача, це твої книги, які ти показуєш. Але не обов'язково, щоб їх було просто безліч. Головне, щоб було от щось, про що б ти могла розповісти. Далі остання прочитана книга. Взагалі прочитана, чисто-чисто прочитана, це «Тисяча пам'ятних поцілунків». Я читаю зараз мало, хоча в мене канікули, але якось так склалося. А взагалі зараз дочитую книгу, я вам ще на каналі її не показувала. Хто підписаний на мене в інстаграмі, я вам показувала, в сторіс виставляла ось така от книга, знову ж таки, Рут Веа. Дуже її зараз люблю, але ця книга мене трішки Розчаровує. Були такі очікування зовсім-зовсім інакші. Очікувала від книги абсолютно інше. В морочнім лесі, ось називається. Є українською, до речі, ця книга, і про неї поговоримо пізніше. Ось цю я зараз от дочитую, буквально там залишилось останні 80 сторінок. Чи читала книгу «Незриме життя Аді Ларю»? Якщо ні, чи плануєш? Я її не читала, дуже чула багато різних відгуків, зазвичай позитивних, і не раз задумувалась, неодноразово задумувалась, що мені також треба її прочитати, але от в найближчих планах її немає. В наступному питанні також питають, чи читала я книгу «В крові є попелу». Взагалі, от такі от питання <laughs> дуже мене соромлять, тому що багато хто питає про такі книги, які я чула, неодноразово там записувала в бажанки, але так і до неї руки не дійшли. Ні, також цю книгу я не читала. Дуже вона популярна, знаю, і треба якось дійти. Мені взагалі одна моя підписниця розповідала про цю книгу, що вона просто бомба, там дуже крутий краш, і треба прочитати, знаю. Йдемо далі. Я так сподіваюся, що відео буде не на 40 хвилин, ну глянемо. Мої відгуки про забуття. Забуття, так, якось склалося в мене таке забуття про цю книгу. Я її не дочитала. Вона в мене є на моїх поличках, на моїй етажерці в Україні. Десь там лежить далеко-далеко, тому що я прочитала перші 20 сторінок і зразу її закинула. І навіть не хотіла з вами про неї говорити, тому що я знала, що я повернуся до неї з одного боку, і не хотіла говорити вам якихось таких от перших не дуже відкликів про неї від мене. Вона мені, так скажемо, вона мені не сподобалась, вона була якась дуже дивна, дуже дивна, ось. І просто не хотіла я її дочитувати, але відчувала всередині, що я колись, прийде час, я навіть через кілька років до неї дійду. І так, далі. Далі це в нас дев'яте питання. Твої книжкові плани або просто плани на рік. Ой, дивіться, я взагалі в коментарях неодноразово бачила, чи не хочеш ти зняти свої от книжкові плани, чи просто плани на 2023 рік, бо ж всі от знімають, всі от діляться своїми планами, але я зовсім не та людина, я людина спонтанна, я плани не пишу, якщо пишу, то тільки якісь бажанки, можливо, на 2023 рік, які точно знайдуться в кожного книголюба, але от про плани, то я їх не будую, тому що Це не я. Я зараз можу думати так і планувати щось собі так, а от завтра вже по-інакшому. Тому сьогодні без планів і взагалі без планів на моєму каналі, тому що ось така от я людина, плани не будую, а от все просто моментально вирішується, моментно. Людина моменту. Наступне питаннячко. Яка книга з циклу «Часодії» тобі сподобалася найбільше? Тут я 100% знаю відповідь. Я люблю всі. Люблю дуже цю історію. Я взагалі неодноразово казала про це на каналі. Але улюблена це друга частина, саме друга частина, така жовтенька, якщо я добре пам'ятаю. Там просто атмосфера табору. Я дуже люблю такі атмосфери в книгах. Взагалі, моя мрія взагалі якось поїхати в табір, бо ніколи в мене не складалося в житті, щоб я поїхала в такий от табір десь за містом, в будиночках різних. Ось, це от моя улюблена атмосфера взагалі, тому це моя улюблена частина. Питання, чи я читала Timeless? Так, я читала Timeless, дуже люблю цю історію, тому що там подорож у часі і просто сердечки, сердечки, сердечки. І це ж все-таки Керстін Гір, я читала в неї все і безмежно чекаю на її нову книгу, і я її дуже сильно люблю. Просто дуже класна письменниця. Питання номер 12. Чому так мало влогмасів? Я навіть сама не знаю відповіді на питання, тому що все-таки треба часу більше, щоб зняти влогмас, тому що він знімається не один день, він знімається впродовж кілька днів. Це не так, як зараз, от, наприклад, я просто сіла, виділила собі там годинку-дві, щоб зняти питання напроти штативу, от просто сів і зняв, а там треба от різне таке от знімати кілька ще днів, в мене забирає навіть більшу половину тижня, тому якось так виходить, що от в мене по два, по одному влогмасу. Ось так. Але буду старатися, буду старатися більше. Який найсмачніший рецептик ти зустрічала у книгах? Це дуже таке класне маленьке питання. Я взагалі багато дуже зустрічала їжі в книгах, звісно ж, це невід'ємна частина в історіях. Але от саме такий апетитний, до речі, пробувала його готувати, це в Керстін Гір з Зільбер, саме няня головної героїні пекла такі заспокійливі кренделики, мені здається, дуже смачні. Я пробувала, в мене, до речі, на каналі навіть є рецепт. Десь зі старіших таких відео я якось передивлялася, скільки в мене взагалі всього відео на каналі, і догортала до нього, думаю, ой-ой, і я таке знімала. Таке якесь не дуже якісне і смішне. Ось, але це от такий класний рецепт, мені сподобалось.
Як ти користуєшся стікерами? Так, я користуюся стікерами в більшості в таких дуже емоційних книгах, тому що, от дивіться, в мене рожеві – це романтичні моменти, помаранчеві – це такі миленькі моменти, але вони не дотягують до романтичних. Потім далі жовте – це смішні моменти, і синє – це, звісно ж, скло, а зелені – це якісь моменти, це важлива інформація про героїв або просто моменти, які би я хотіла обговорити з вами на каналі, про які, можливо, такі от дуже важливі моменти, які я б хотіла при розповіді про якусь там окрему книгу, я б хотіла наголосити це на каналі. Ось. Для цього я використовую зелені стікери, а ви, до речі, пишіть в коментарях і діліться, якщо ви от користуєтесь стікерами, за яким порядком саме. З книжкових це вже все. А перейдемо більш до особистих таких. Це перше от питання з них, це на яку професію хочеш вчитися. Я взагалі вже вчуся, я вчуся в технікумі, в польському технікумі на першому курсі. Думаю, багато хто мене дивиться, знаєте про це. І я взагалі думала зняти про це окреме відео навчання в Польщі. Можливо, якщо вас буде таке якесь цікавити, то обов'язково пишіть мені про це в коментарях, тому що я ще вагаюся, чи знімати на книжковий канал саме про таку тему. Я вибрала для себе спеціальність реклама саме, тому що мені здалося, що це навіть не здалося, я розумію, що це реально для нашого сучасного світу це дуже корисні вміння, корисні знання, і якщо б я працювала в якійсь такій сфері, це взагалі було б дуже класно. Ось, тому я вже якби вибрала, я не вибрала такої конкретної, знаєте, професії, але це можна використати в абсолютно різних розгалуженнях, і тому це дуже-дуже класно. Друге питаннячко. Чи можеш вільно розмовляти англійською мовою? Це взагалі моя ціль на все життя, моя мрія, до якої я маленькими кроками йду, тому що я і почала читати трішки англійською, і інколи дивлюся собі якісь фільми, мультфільми англійською, і, звісно ж, безпосередньо вчу в школі. Ось зараз, на даний момент, я не вмію вільно спілкуватися, я можу там сказати, я зрозумію, не все, але в більшості зрозумію, але так, щоб ідеально просто говорити, то ні. Таке питання, яке ставили кілька з вас, і, ну, дуже таке популярне, це Чи хотіла б якогось домашнього улюбленця? Якщо так, то якої? Я хотіла б собаку. Дуже люблю собак, і от в майбутньому точно вона має бути в мене. Як батьки ставляться до того, що ти купуєш книги? Ну, дивіться, в мене не було б книг, якби вони ставилися погано. Вони б мені просто їх не купляли. Правильно? Більшість книг все ж таки зараз купують мені батьки, деякі дарують, деякі я сама за свої гроші купляю. Але от більшість книг, звісно ж, купляють мені батьки. Якби вони погано ставилися, як не є, вони дуже добре ставляться до того, що я читаю, що в мене є якесь хобі і супер-пупер. Ось, тому ставляться вони класно. Які в тебе зараз хобі, окрім читання книг? Взагалі не думала про це розповідати, тому що я конкретно, от навіть людям, з якими я от навіть спілкуюся, я не сильно розповідала про це. Звісно, я люблю читати, але також я зацікавилася манікюром, прям так дуже таким серйознішим манікюром, не лише лаком нігті намалювати, а і в мене взагалі ось тут, до речі, моя от зона для манікюру, в мене дуже багато різних штучок, і це мене зараз дуже-дуже цікавить. От просто дуже таке люблю, полюбила. З літа от почала цікавитись цим і думаю, що це займе таку немаленьку частину мого життя. Поки що. У якій луцькій школі вчишся? Так, я зараз не вчуся, ну, точніше, я вже не вчуся в українській школі. В Україні я, але от вчилася я, от рівно 9 класів я провчилася в спеціалізованій школі номер 5. Ось так. Найкраща школа, яка тільки може бути. Дуже любила і вчителів, вчителі просто супер. І свій клас дуже, він такий атмосферний, дуже такий класний. І подруги в мене там залишалися хорошенькі. І, словом, школа дуже класна, дуже її любила всім серцем. Ось тому п'ята школа найкраща. Залишилося лише три останніх питаннячка. І наступне буде таким: скільки мов ти знаєш? Взагалі, щоб так ідеально, такого немає. Але от якщо я можу говорити, я можу щось написати, почитати, то вчу я три іноземні мови. Це польська, там, де я реально дуже добре знаю, можу розмовляти, можу нормально написати. Я дуже добре все розумію, я дуже добре читаю, і польська прям добре.
Далі англійська я вчу давно, багато. І, в принципі, можу назвати свої знання такими середніми, можливо, трішки більше, але не ідеальними, на жаль, поки що. І вчу німецьку. Німецька взагалі десь плаває між серединою і таким низом, тому що німецька, не скажу, що точно не моє, але, ну, таке серединка на половинку. Наступне питання – це три плюси навчання в Польщі. Їх є так достатньо багато, тому, в принципі, три назбирається. Перший плюс – це таке от легше ставлення до твого одягу, до чого ти вдягаєшся. Ти, звісно ж, не можеш прийти напівгола там в дуже короткій міні-спідничці і в топові, що от видно майже, майже все тіло, звісно ж, ні. Просто в нормальному одязі, але ти можеш прийти в любого кольору джинсах. Наприклад, я дуже люблю рожевий, і в Україні я не могла носити в школу рожеві джинси. Це для мене була катастрофа. А ось тут я можу хоч і коричневі, хоч рожеві, тобто на рахунок, от як для дівчат це реально важливо, на рахунок одягу чи от твого стилю, тут не прискіпується, як в Україні. Наприклад, от в нас реально класна керівничка була проти різного такого аж кольорового, більше до такого стилю ділового. Другий плюс – це те, що тут набагато простіше навчання. І от реально, якщо ти там, наприклад, якусь тему з математики проходив в шостому класі в Україні, а тут ти цю тему проходиш у восьмому класі. І це от прям дуже-дуже класно, тому що от реально вони дуже відстають в цьому плані, що от в них набагато легше навчання. Третій плюс. Для мене він дуже такий класний, тому що тут дуже багато різних подій в польських школах, технікумах, ліцеях відбувається, тому що дуже часто різні екскурсії за кордон за такими нормальними цінами, і різні свята, це дуже класно. Я, як, звісно ж, учениця, я розумію, що це обов'язково потрібно для учня, щоб якось відволіктися від цього буденного навчання. Це от дуже класно, і цього тут точно дуже багато. І останнє вже питання, 10-те. Чи є в тебе хлопець? Мене запитали. Ні, в мене хлопця немає. Ось так. Я повністю вільна. Ось і все. Закінчилось відео. Я думала, що це буде значно довше, займе значно більше часу, ніж зайняло. Хоча, можливо, я вже там наговорила на якихось півгодини, якщо не більше. Ось. Всім дуже ще раз вдячна за всі питання і сподіваюся, що вам було цікаво щось. Ще раз всім дуже дякую і за перегляд. Всім бувайте! Честь!